Що ж таке біполярний транзистор? Умовно біполярний транзистор можна представити у вигляді двох з'єднаних діодів. Місце з'єднання – це так звана база транзистора, вона керує його роботою. Два інші виводи називаються емітером та колектором. При відсутності чи наявності керуючої напруги на базі, транзистор або пропускає, або не пропускає струм з емітера на колектор. Відповідно, за допомогою мультиметра нам потрібно перевірити, чи проходить через транзистор струм, чи немає на переходах пробою. Зробити це можна в режимі перевірки діодів. Умовно у нас транзистор ен пе ен типу, тому до бази доторкаємося червоним щупом, а чорним щупом по черзі доторкаємося до одного і другого виводів. Як бачимо, є падіння напруги, струм проходить на обох переходах. Існує два типи біполярних транзисторів – ен пе ен та пе ен пе типів. В транзисторах ен пе ен типу для того, щоб відкрити транзистор, потрібно подати на базу плюсовий заряд, а в пе ен пе – мінусовий. Продемонструємо процес перевірки на конкретному прикладі. Беремо біполярний транзистор ка те вісімсот тридцять сім еф. Якщо транзистор має маркування, то згідно його рекомендуємо попередньо пошукати в інтернеті технічну документацію, для того, щоб знати, де база, емітер та колектор. Оскільки це транзистор пе ен пе типу, то до бази доторкаємося чорним щупом мультиметра. Червоним по черзі доторкаємося до колектора та емітера. Як бачимо, струм протікає, транзистор робочий. Продемонструємо, що буде, якщо змінити полярність щупів. До бази плюс, до колектора та емітера по черзі мінус. Струм не протікає, так і має бути. Такі ж самі показники мультиметра мають бути при перевірці переходу емітер-колектор. І сьогодні розглянемо, як перевірити польові MOSFET-транзистори. Є ось такі, які виглядають як звичайні біполярні, також є ось такого типу. Основна їх відмінність від біполярних транзисторів – це принцип керування. Біполярного він керується струмом бази, а польового – електромагнітним полем затвору. Відповідно, і входи-виходи мають інші назви. Вхід називається стоком, вихід – витоком і затвор, який керує вихідним сигналом. Особливістю MOSFET-транзисторів є наявність захисного діода між стоком і витоком для захисту цього каналу від зворотньої напруги. Перевірку будемо здійснювати мультиметром в режимі перевірки діодів. Схематично ми зобразили розміщення виводів нашого транзистора: затвор, стік та витік.
Приступаємо до перевірки. В першу чергу нам потрібно перевірити справність захисного діода. В одну сторону він проводить струм, а в іншу не має його проводити. Доторкаємо чорним щупом до витоку, а червоним до стоку. На дисплеї одиниця – безмежність. Міняємо щупи місцями, чорний на стік, червоний на витік. Як бачимо, є падіння напруги, значить діод в нормі. Тепер перевіримо справність переходів затвор-стік і затвор-витік. Доторкаємо щупами до затвору і стоку, на дисплеї одиниця, безмежність. Окей. Тепер до затвору і витоку. Безмежність теж окей. Міняємо полярність щупів, безмежність. Все окей, так і має бути. Тепер відкриємо наш транзистор. Для цього потрібно чорним щупом доторкнутися до витоку, а червоним короткостроково до затвору. Тепер, якщо доторкнемося червоним щупом до стоку, то має спрацювати продзвонювання. Так і є. Тепер для того, щоб закрити транзистор, міняємо полярність щупів і доторкаємося червоним до витоку, а чорним короткостроково до затвору. Тепер наш транзистор в такому ж стані, як був на початку. Перевіряємо: червоний щуп на витік, чорний на стік. Є падіння напруги. Міняємо щупи місцями, на дисплеї одиниця, безмежність. Наш транзистор в нормі. Це ми перевірили N-канальний транзистор. Принцип перевірки P-канального транзистора схожий. Але для того, щоб його відкрити, потрібно червоним щупом мультиметра доторкнутися до витоку, а чорним короткостроково до затвору.